Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хочу залишити відгук на два продукти, які просто взірвали Instagram і TikTok. Вони є практично в кожному магазині косметики, і я не пройшла повз і вирішила замовити собі. І почнемо з першого продукту. Це гель для обличчя з ботокс-ефектом від компанії MODAY. Я вам отак от покажу склад, ви можете ознайомитись. До речі, ви можете натиснути на паузу і ознайомитись, а можете нажати собі прискорювач і дивитися відео швидше, так ви отримаєте більше інформації за менш короткий час. Коштував він мені 415 гривень, тут у нас 150 мл. І що нам, до речі, рекомендує виробник, він дійсний 24 місяці, але якщо ви його відкрили, то лише 6 місяців. Але я думаю, що за півроку можна використати 150 мл. Також цей гель можна використовувати в якості, як засіб для процедур мікротокової стимуляції. Мене спершу не дуже порадував оцей шимер, якийсь незрозумілий, але я вам скажу, що на обличчі його не видно, я вже ним покористувалась, можна бачити. Аромат у нього такий досить медичний, також не дуже приємний, але він добре відчувається, якщо ви послухаєте його саме з пакування, але на обличчі його практично не чутно. Він добре впитується, має отаку, я вам покажу тут на руці консистенцію. Прозорий гель, цього шимера практично не видно, досить швидко впитується. Я вам скажу, що якщо вам, наприклад, досить тільки сироватки без крему, то на цей гель прекрасно можна наносити макіяж. Я думаю, що він дуже добре підійде в якості бази під макіяж. Що по ефекту? Я не можу сказати, що у нього прям якийсь суперботокс ефект, але в мене зморшок не так багато, щоб якось з ними там боротися. Він приємний, він дуже гарно відчувається на обличчі, він дуже гарно лягає. І знаєте, такий ефект якоїсь м'якої, підготовленої до макіяжу шкіри. Я, звісно, користуюсь десь всього тиждень або два, тому прям такого якогось відгуку я не можу дати. Я думаю, що буде більш зрозуміло, коли я його використаю весь, тому дивіться мої порожні баночки, я там буду залишати тільки чесні відгуки на всі продукти. Але досить непоганий продукт, хоча ботокс-ефекту я б не сказала, що він прям якийсь є. Те, що я побачила, це трішечки Якось висвітлюється колір обличчя, обличчя стає більш такого рівного тону. Тому, в принципі, поки що я задоволена, буду ще користуватись і розкажу вам пізніше більш, більш повний відгук. Наступне — це адаптивний кушон. Також вже, мабуть, всі зняли на нього якісь відгуки свої, відео, TikTok, Instagram, все скрізь. І я вирішила також показати, такий він адаптивний чи ні. Дуже гарне пакування, але от бачите, видно сліди від пальців, але це таке. Єдине, що оце от у мене спонжик чистий. За рахунок того, що він чорний, його досить складно вимити і навіть якісь залишки, от бачите, видно. До спонжика йшов отакий от мішечок, можна в ньому зберігати. Що я можу розповісти про цей кушон? Він дійсно адаптивний, але не робіть моїх помилок. Ви можете побачити, що в мене кушон скрізь, і тут ще залишилось оце захисне покриття. Я вже не буду його доставати, бо все буде скрізь в цьому кушоні. Я візьму так трішечки, щоб показати, як він виглядає на шкірі. Я думаю, що цього нам буде достатньо. І закрию. Справа в тому, що я досить сильно натиснула на сам кушон, і в мене все отак от просто вилилось. І тепер маємо те, що маємо. На жаль, не можу вам показати якийсь такий товарний вигляд, але давайте спробуємо на руці, як виглядає кушон. Він дійсно адаптується, він дає таке досить тоненьке покриття, гарно розподіляється по шкірі. Ви можете бачити, як він добре все перекриває. Але що я можу про нього сказати? Він залишає такий сяючий вологий фініш. І тому я вважаю, що для жирної шкіри він не підійде. І не підійде тим, хто любить таку матову текстуру, хто любить матові шкіри. Він дає такий, ну це навіть не здорове сяєння шкіри, а навіть трошечки більше. Тому хто любить таке, вам сподобається. Хто не любить вологий фініш, цей кушон не для вас. Якщо, звісно, якщо його припудрити, це не так помітно, але все ж таки навіть скрізь пудру це не шимер, це якесь сяєння, його досить помітно. Для сухої шкіри він дуже гарний. Дивіться, як гарно він все перекрив і як гарно адаптувався під мою шкіру. Зазвичай я беру собі відтінки набагато світліші, чим цей. Мені подобається, як він виглядає, я люблю вологий фініш, тому я задоволена. Але все ж таки я повторюю, що якщо у вас жирна шкіра, то цей кушон, я гадаю, що не для вас. Отакий відгук на ці два продукти. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, хто користувався цими засобами, які у вас відгуки, мені дуже цікаво.
Бережіть себе, все буде добре, ми обов'язково переможемо. Я маю надію, що ви всі у безпеці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А на сьогодні це все. Всім па-па!